На який клас ти знаєш математику? Поїхали! Перший клас п'ять плюс чотири – це в нас дев'ять. Другий клас тридцять два відняти тринадцять – це в нас дев'ятнадцять. Третій клас, так вже трішечки складніше, дев'ять помножено на п'ять. Це в нас сорок п'ять. Четвертий клас чотири додати п'ять помножено на шість. Це в нас тридцять чотири. П'ятий клас, ще складніше стає, нуль цілих три десятих помножити на одну цілу шість десятих. Це в нас буде нуль цілих сорок вісім сотих. Шостий клас. п'ятнадцять відняти двадцять чотири. Це в нас мінус дев'ять. Сьомий клас. А в чотирнадцятому помножити на а в квадраті. Це в нас буде а в шістнадцятому. Восьмий клас. п'ять в мінус третьому. Це в нас одна сто двадцять п'ята. Дев'ятий клас. Продовжити послідовність три, шість, дванадцять, двадцять чотири. Десятий клас. Зараз піде найважче. Синус квадрат плюс косинус квадрат. Чому це дорівнює? Це в нас одиничка. І, напевно, найважче одинадцятий клас. Логарифм одна двадцять сьома з основою три. І це в нас буде мінус три. Пишіть, скільки відповідей ви правильно, в якому ви класі зараз навчаєтесь і до якого класу ви дійшли.